Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом пам'яті преподобного Сергія ігумена Радонезького і преподобного Афанасія Афонського, пам'ять яких сьогодні молитовно ми звершуємо. Преподобний Сергій Радонезький, сьогодні обретіння його мощей. Великий подвижник, печальник землі руської, молитвенник, народився в багатодітній сім'ї. Дуже йому не давалася наука, він не міг добре вчитися, його браття вчилися гарно, добре, а він не міг читати і писати. І коли його батьки послали за кіньми, і він побачив монаха, який молився біля дерева, і, закінчивши молитву, тоді по назві Варфоломей, як звали його в дитинстві, підійшов і попросив його, щоб він помолився за нього, щоб він став добре вчитися. І коли помолився за нього, дав йому просфору, і невідомого ченця запросив до себе в домівку, де запросили його до їжі, до трапези. І під час трапези завжди молилися. Не так, як ми сьогодні дивимося мультики, діти. А тоді під час трапези люди молилися, вчили життя святих, для того, щоб цей час даром не пройшов духовно. І коли дали читати книгу, монах невідомий дав книгу читати, Псалтир, маленькому Варфоломею, він став дуже чітко читати. Батьки здивувалися. І він батькам сказав пророчество, що він великий буде чоловік перед Богом, перед людьми. Сьогодні в нас йде розділення святих. Кажуть, той руський, той український. Ви зрозумієте, на землі є паспорта, а на небі є людина Богу угодна, грішник нерозкаяний і грішник, який кається в своїх гріхах. Ми повинні зрозуміти, що тоді була Київська Русь. Преподобний Сергій Радонезький ходив в Київ за грамотою для того, щоб взяти дозвіл на відкриття монастиря. Преподобного Сергія Радонезького рукополагав в ієромонашество єпископ Волинський. Це була єдина держава, це була єдина Русь. А сьогодні шпекулюють на цьому, розділяють, сварють, але самі не моляться, ніколи не молилися, ніколи духовно не святкували свої дні ангела небесного покровителя. І ми сьогодні, браті і сестри, повинні пам'ятати, що диявол є ворог роду людського, а всі остальні ми є діти Божі.
Коли пророк Мойсей виводив єврейський народ через Червоне море, і Господь йому сказав, що ти через нього перейдеш, коли він стукнув своїм посохом, море розділилося, і вони, ми чуємо, співаємо кожен день на каноні, яко по суху пішешествували, що море стало сухе, вони йшли як по суху. І коли море накрило фараона і його військо, Мойсей радувався, підскакував, плясав і бив в ладоні, що погибли люди. І Господь явився Моїсею і сказав: Мойсей, Мойсей, що ти радуєшся? Це погибли мої діти. Так врозумив свого пророка, свого ізбранника, що не можна радуватися погибелі людей, тому що це є творіння Боже, це є діти Божі. І сьогодні ті, які розділяють нас, браття, сварють нас, кидають нам кістку, ми повинні зрозуміти, що є діти Божі, є діти диявола. Десь святий апостол Іоанн Богослов говорить, що вже багато прийшло антихристів в цей світ, тобто антипроти Божого, світлого, людського і того, що веде до Бога. І сьогодні ми просимо преподобного Сергія Радонезького, щоб він дарував нам благодать свою, дав нам поміч любити Бога, любити церкву, ходити в храм, ісповідуватися, причащатися, співчувати воїнам нашим, молитися за них, щоб Господь прекратив цю кровопролитну війну і дарував мир в наші серця, в наші душі, в нашій родині і дарував мир нашій державі. Тому, якщо ми не будемо, браті і сестри, змінюватися, нічого не буде змінюватися. Якщо ми з вами будемо сварливі, укоряти один одного, ми нічого до Бога не приблизимо. А покаяння, молитва, вона приближає нас до Бога. Сьогодні я радію разом з вами, тому що ви сьогодні 10 років вже як діти, не сироти, не вдови. Ви маєте гарну, прекрасну матір, яка називається церква. І я дякую Богу і тим батюшкам, які тут служили, і отець Василій, і отець Михаїл, і отець Олександр, отець Костянтин, який приїхав, отець Анатолій, який сьогодні служить вас. Ну і вам всім низенько кланяюся, тому що це було вам непросто. Ви вкладували сюди свої кошти, свої зарплати, свої пенсії, свій труд, свої таланти, де вже і здавалося, що ви Ну, не можете. Але ви молилися, слухалися, і Бог дав, як 10 років назад освятили храм, де звершується Божественна літургія. Ви бачите, скільки сьогодні людей до вас приїхало на це торжество. Владика передавав свої благословення архіпастирське. Владика молитовно з вами і молиться, і ми всі дякуємо Богу, Божій Матері і всім святим, що ви залишилися вірні Богу, що ви є діти послушні. І нехай Господь, отець Анатолій, укріпляє вас надальше тут в служінні, яке ви служите, де ви молитеся. Але пам'ятайте, дзвін – це не для дерев, це не для рослин. Дзвін – це для людей. Якщо ви чули дзвін, і ви думаєте, що ви сьогодні службу пропустите, це дуже погано перед Богом. Якщо ви почули, залишіть цю роботу, ви її встигнете зробити. А біжіть на службу, на молитву, і Богом буде благословенне ваше життя і ваші родині. Бажаю всім здоров'я, миру і дуже прошу вас, ведіть дітей в храм. Недавно до мене позвонила одна жіночка, каже: «Батюшка, дуже хвора дитина». Скільки років? 8. Знаєте, який стан? Предінсультний стан. Дитині 8 років, предінсультний стан. Я їй говорю: скажи, щоб заберіть в нього телефон, що він не лягав і не вставав, тому що він ляже у себе в памперс і буде дуже велика біда. Пам'ятайте, що та зараза, яка сьогодні нас всіх опутала, вона не приносить користі, вона приносить вред нашому здоров'ю, який Господь дарував нам здоров'я для труда, для молитви. Нехай Господь благословить кожну сім'ю, кожну родину, і ми духовно будемо бодрі, стійкі в молитві і не бояться нічого, бояться гріха. А Господь все остальне життя наше управить. Свято вас, храни вас Господь.
Спаси Господи.